Ми 100% віддаємо все на ЗСУ, тому вкладаємо сюди максимум любові, настрою.
Великодні гостинці на фронт готують учасниці громадської організації "Разом ми сила" з Кропивницького. Заодно прикрашають паски для благодійного ярмарку, де збиратимуть гроші на потреби Збройних сил України. Він відбудеться у Кропивницькому 3 травня.
Хлопцям і дрони потрібні, і старлінки потрібні, і колеса всі потрібні. Зробили 32 пасочки, тільки середніх, маленьких 20 штук.
Паски випікала півтора дні, розповідає переселенка з Лисичанська Луганської області Інна Вороніч.
Гляньте, скільки допомагають, які яскраві. Дуже сподіваємося, що наступну Пасху будемо вдома святкувати.
Каже, продукти для пасок купляли за власні гроші учасники організації.
Викладаємо сухофрукти, самі сушили апельсинки. Якщо це якісь фрукти, то це будуть горішки, можна шоколад з горішками, дуже смачно. Якщо це квіточки, то шоколаду якогось додаємо, ну і прикрашаємо різними посипочками, ну, щоб було яскравіше. Зефір, бізе.
Допомогу для військових збирають щодня, не лише на Великдень, розповідає керівниця організації.
Пасочки, що тільки привезли люди, ось от тільки привезли свіженькі. І ось такі маленькі теж привезли.
Це великодні кошики на фронт від кропивничан. Очікують ще 150 пасок.
Одні привезли ящичок, другі привезли ящичок, зараз треті привезуть, вон кекси привезли. Хлопцям віддаємо наші енергетичні бомбочки, там чаї робимо, випічку.
Великодні гостинці від волонтерів отримують щороку, розповідає військовий Сергій. Якщо страв було багато, ділились з місцевими. Нині боєць на лікуванні після поранення.
Нам передавали різні смаколики. Печива було дуже багато, але добре, що воно було сухе, тобто воно могло якийсь час стояти. Передавали також і харчі, ну, швидко, які швидко портяться, то ми якби старалися в першу чергу їх з'їдати.
Лікар сімейної медицини Сергій Радько радить їсти паски впродовж 2-3 діб.
Крашанки, вони швидко псуються, протягом доби їх треба з'їсти. Так як зараз пішло вже тепло, літочко, то будь-який продукт харчування бажано зберігати і транспортувати в сумці-холодильнику. А так протягом доби всі продукти швидко псуються. І якщо з'їсти продукт, який зіпсувався, захворювання можуть бути різні, починаючи від діареї, різних інфекційних захворювань, отруєння.
На пакунках пишуть дату, коли страви приготовані, говорить керівниця громадської організації Тетяна Сила.
Воно свіже, що хлопці можуть довіряти. Те сало коптять знайомі мої з 14 року. Ми знаємо, що воно свіже. Я писала пост, щоб дуже багато не надсилали, вже поїхали машини, щоб воно не псувалось. Ми даємо потроху в різні направлення.
Великодні гостинці планують відправити впродовж 2 днів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.